Бажаю здоров'я всім, зберігайте не жизненні путешествия, зберігайте емоції і людяність зберігайте. Сьогодні дуже гарна погода. Ну і, естественно, оце думаєте, що це відео я для вас знімаю. Якщо ви так думаєте, то ви глибоко ошибаєтесь. Я деколи продивляюся свої відео і деколи аж плачу. Бо я бачу, є якісь достіження, результати. Підписуємося. Ось і день закінчився, ребята. Бачите, я просив вам помощь, хто може оце підсказати мені. Вже не потрібно, і вже друг мені все зробив. І за що я веду? От бачите, товариш комунікацірує, тобто ви збільшує, зближує. І це, ви пам'ятаєте, як я раніше, яка в мене була сутула, що я як ходив. Я вам не буду, і оцей весь результат це для мене. Я дивлюся деколи свої відео, і в мене така, можна сказати, сльозинка проходить, бо ви ж самі все пам'ятаєте, як я раніше рухався. І це, тобто, результат, це для мене. Підписуйся.